У Гайшині на стадіоні герб України. А ми викошуємо, наводимо порядок разом із державою. Друзі, вітання всім. Працюємо. Сьогодні друге травня, друзі, працюємо на стадіоні, на спортивному майданчику. Обкошуємо, косимо і стадіон. Чудово виходить. Займаємося. Понаводили порядок, а тепер, друзі, будемо підтримувати. Підтримувати порядок. Дякуємо, друзі, усім, хто допомагає. І косарочка працює. І косарочка. Дякуємо товариству Стейкагро за придбання. Молодці. Дікун Микола Сергійович, Іван Васильович Забара. Велике дякую. Транспорт супер. Удачі всім, вітання. Сьогодні обкошуємо територію у греблі, обочини. Трошки, трошки наведемо порядочок. На перехресті повикошували трохи. І буде чудово, друзі. Буде чудово. І сьогодні в Чеському працюють хлопці. Викошуємо дитячий майданчик. І чудово получається. Так що трудимося кожен день. Дякуємо всім, хто допомагає.